Друзі, всім привіт! З вами Інна і ви на каналі Порхаюче життя. Сьогодні у нас понеділок, день важкий, але у мене він якийсь сьогодні бодрячком. Я навіть не очікувала, що я висплюся, хоча я і вставала в час ночі, але один раз. Один раз і я відчуваю себе дуже добре. І не зважаючи на те, що мої діти зараз хворіють по черзі, і троє дітей вдома, одна Альвінка пішла до школи. Я сьогодні прокинулась готувати сніданок, все як завжди. А потім розумію, що, мабуть, прийшов час мені худнути. У мене вага перевалила за вісімдесят п'ять, сьогодні на вагах у мене вісімдесят п'ять і чотири, вісімдесят п'ять кілограм чотириста грам. І я вирішила худнути. Вас беру у свідки цього процесу, а також як гарантія того, що я не злічу. Ні, я взагалі можу злетіти, я собі не даю таких е, великих обіцянок, що е, у мене вистачить сил, енергії притримуватися правильного харчування. Я е, планую перейти зараз на харчування, яке у мене було до того, як я поправилася. Я ходила за такою схемою харчування після своїх других пологів, після третіх пологів, і зараз прийшов час худнути після четвертих пологів. Я знаю, що коли повторюєш одну і ту ж саму дієту, вона дає збій в плані не така ефективна, як це відбувається вперше. Я про це чула, я про це знаю, я не знаю причин цього, але ну, я розумію, що таке може статися, що я не буду худнути, худнути за цією схемою, але все ж таки дитинка прокинулась, тому продовжимо з вами пізніше. Так ось, що я вирішила зі схудненням? Буду харчуватися за тією схемою, але буду дивитися по своєму настрою, бо зараз ще гормони, втома, і не завжди у мене є сили, щоб притримуватися. Я буду старатися заздалегідь готувати продукти, але е, я хотіла спочатку зачекати, там, доки буде там шість місяців дитинці і перейде на прикорм, а потім вже займатися своєю вагою. Але зараз вже вісімдесят п'ять. З, тобто я е, йшла в пологовий вісімдесят дев'ять, вийшла з пологового вісімдесят три, і зараз вже через півтора місяці На цьому тижні буде вісім місяць, вісім тижнів дитинці. Через вісім тижнів, два місяці, у мене вже пішла вага вгору. Тобто вже я набираю після пологів, за два місяці я набрала вже два з половиною кілограма. То я розумію, що за півроку я вже й дев'яносто буду, тому цього не хочу допустити. Я не відчуваю цієї ваги, і мені здається, в дзеркалі також її не видно, звідки вона взялася, чи то я вже звикла до тієї ваги. Раніше я не могла себе сприймати, сімдесят два у мене було, а зараз вісімдесят п'ять, а я так, ну так, пузико трошки, а так ні, ні, нібито і нічого. Не знаю, не знаю, це чи то вже, чи то просто вже вік такий, чи, чи я звикла, приймаю себе вже в будь-якій вазі, не знаю, але цифри на вагах, вони кажуть про те, що мені треба щось з цим робити, іначе я потім нічого не зможу з цим розробити. Я поки що не обіцяю собі, що я вже сіла і буду худнути до якогось там, до якоїсь ваги, в ідеалі шістдесят п'ять колись, але зараз моя мета хоча б тиждень прохарчуватися за правильною схемою і подивитися, як буде реагувати моє тіло на це харчування. Чи воно буде також само стояти на місці, чи воно буде потроху хоча б уходити. Я не буду обмежувати себе в порціях, хоча за тією схемою харчування там е, порції обмежені, але я не буду зараз обмежувати себе, е, щоб все ж таки я годуюча мати, і мені треба, щоб моя дитина наїдалася, і я не була занадто зла на всіх. І тому я вирішила, що буду харчуватися за такою схемою. На сніданок яйця два-три, так, щоб наїстися, і каша, будь-яка каша з шматочком вершкового масла і сира. Один фрукт великий, можна і два фрукти, неважливо. Коротше, яйця, каша, масло вершкове, сир, фрукт, кава без цукру, обід, м'ясо або яйця, якщо не буде часу готувати м'ясо, не знаю, можливо і так. Салат або борщ без картоплі і фрукт. На вечерю м'ясо та салат, ну або тушковані якісь овочі. От за такою схемою я збираюсь харчуватися. Головна умова – це витримати ці чотири години між е, їжею. Тобто, якщо я поснідала в пів восьмої, пів дев'ятої, пів десятої, пів одинадцятої, пів дванадцятої. Тобто десь в дванадцятій обід і там же в чотири, в п'ять Вечеря. <laughs> Не знаю. Коротше, я не знаю. Ну, давайте так, давайте спробуємо на тиждень, подивимося. Якщо буду психувати, буде все, все погано, то я повернувся назад. В чому зараз у мене проблема? Проблема в тому, що я їм дуже багато і дуже багато некорисного. Я зранку їм і кашу, і яйце, і ще п'ю чай з цукром і тостами з варенням. І таких тостів я можу з'їсти п'ять-шість. Це дуже багато, але я насолоджусь, я їх люблю. І я сижу і сижу, і їм, і їм, і їм, і їм. От прям, я не знаю, ну, треба ще гальмувати колись, не знаю. Ось, якщо це якась там, то той же самий йогурт солодкий вечором, він солодкий, він з фруктами, але ну, ну з'їжте там двісті грам. Ні, я буду сидіти, пів відра, поки не з'їм, там не, не успокоюсь. Ну, ми беремо кілограмові ці відерця, чи літрові, як вони там називаються, не знаю. Ну, тобто я бачу, що я вже пішла залежати від цукру дуже сильно, і я його прям запіхую, запіхую, тому що я постійно в стресі, я постійно втомлена, не виспавшися. Тобто мені оцей ланцюжок інсуліновий, чи як він там по-научному, я не знаю, його треба розірвати. Тобто відмовитися від цукру, перестати бути залежна від цукру. Є ще у мене варіант, що типу, перейти, як от на Дюкана я сиділа або на П П, перейти на цукрозамінник якийсь. Але все одно там, там порушується сприйняття, все одно ти хочеш отримати цей солодкий смак. І тобі його все мало і мало і мало. Можливо, не буде вже цієї скачків інсуліну із-за цього цукру, так? Я нібито і не інсулінозалежна, я просто залежна від жирного, мучного і солодкого. Але, ну, коротше, отака от у мене сьогодні ідея, вона спонтанна. І спонтанна чого? Я вчора варила борщик, взяли ж капустину, тут овочі зберігати нема де. Тому, звісно, частину на борщ, а решту порізала і потушкувала. Тобто у мене вже сьогодні є і обід, і вечеря. Тобто цілий день у мене вже навіть продукти є. Думаю, чому б ні? Яйця є, м'ясо є, овочі є. І, не знаю, і настрій. Я встала в гарному настрої, тож буду пробувати. Буду пробувати, запрошую вас з собою. Тримайте за мене кулачки. І будемо разом з вами рухатися вперед. Що стосується родини, то, звісно, все не так добре. Дивіться, оце ми хворіємо. Еліана на свій день народження захворіла, другий день прохворіла і вже нібито краще. Іланочка, так, я не записала, яке це було число. А яке це було число? Це вчорашній день, а це позавчорашній день. Треба записати, яке це було число. Це сьоме, а це шосте. Шосте нуль сьоме. Коротше, ви поняли, да? третього нуль сьомого температурила молодша сама два дні. Прям сильно, до тридцяти дев'яти температура. А, через, получается, два дні почала температурити а, друга донечка. Ну, якщо знизу рахувати третя, згори друга. У Елі на горлі було червоне горло і такі нібито вавочки, знаєте. Я кажу чоловіку, що це ангіна, тому ми заразні, відмінили ми святкування дня народження. І вже в п'ятницю або в суботу у неї повилазили вавки на губах. Я думаю, ну це вже не ангіна. Ілана захворіла, але у неї взагалі нічого нема. Ні температури, ні горло не червоне, не болить, не кашлю, нічого взагалі нема. Не знаю, що це ми підцепили, який вірусняк. Вівторок нам іти до лікаря. Ми були записані на щеплення від кору для Іліани, але я не буду дозволяти вже робити щеплення. Я їм написала листа електронного, що, мабуть, нам не варто йти, бо дитина хворіє з температурою. На що мені відповіли, що ви приходьте, а там подивимось. Ну, типу, лікар подивиться. Я, мабуть, і Іланочку також з собою візьму. Треба ж буде довідка в школу. Не знаю. Коротше, завтра подивимося, завтра вівторок подивимося. Сьогодні мені ще треба розкласти ці речі, сухі, попрати, вивісити. Вчора чуть не купили величезний диван. Не купили, взяли, віддають в нашому містечку. І сірого кольору нам підходить, але він три вісімдесят і так два. Такий буква П. Мені сподобалось, думаю, нарешті ми всією сім'єю зможемо тут сидіти. Чоловік каже, ну це у тебе взагалі проходу не залишиться. Коротше, ми вчора довго з ним сперечалися, і бусика знайшли, і все знайшли, і врешті-решт вирішили, що він занадто великий для нашої кімнати, і тому відмовилися. Я потім вже шкодувала, думаю, та ладно, ми привезли, да і все. Але е, у нього е, був досвід, коли на всю кімнату стоїть диван захаращує всю кімнату. І, звісно, втомилися від цього, і тому він не хоче захаращувати. А, а мені, виходить, тут з дітьми навіть нема де сісти. Коротше, будемо ще, ще шукати варіанти е, диванчика сюди. А цей диванчик хочемо перенести до Еліани в кімнату, щоб там можна було і мультики їм дивитися, і казочки почитати. Ну і вчора, <laughs> вчора ще перенесли е, цю, цей трильяж, чи як він називається, дзеркало з комодиком перенесли в коридор. Ну, чоловік каже, я над ним знущаюся, пересовую меблі туди-сюди, бо воно стояло прямо напроти ліжка, і, виходить, там, де я лежу, я бачу відображення от в цю щель. Половина уха тут, а решту не бачу. І мене це вже так, знаєте, коли годую малу от на, на ліжку, і мене це трошечки так піднапрягло, я кажу, ні, винось його з кімнати, не хочу я. Звісно, воно і тут не личить, цей колір не личить, хоча у нас откос такий, ну, ну ми вирішили, якщо будуть сили, зашкурю його та пофарбую білою фарбою. Ось. Ну і під шумок також вчора влаштувала чоловіку капець. Вчора все стояло ось так. Кажу чоловіку, перестав, перестав мені, будь ласка, пралку сюди. Я ж давно хотіла шкафчик. Шкафчик ми знайшли для пилососа безкоштовно. Я кажу, мені треба, нема куди ховати пилосос та швабру. Він поїхав, забрав цей шкафчик. Тепер була проблема, куди його поставити. Він каже, постав його туди. Я кажу, ну куди туди, якщо там і так е, і бойлер, і шкафчик буде, і туалет. Ну, дуже наляпісто мені здалося. Кажу, давай подвинемо е, пралку сюди, шкафчик туди. Коротше, що вам сказати? Вчора ми цілий день це все двигали і врешті-решт все повернулося на, назад. Тому що там треба дверки перевішувати і взагалі ну, мало простору для відкриття дверей. Тут під, в куточку там розетка, не можна притулити до стіни, щоб його прикрутити до стіни, бо він падає. Підсунули пралку до ванни. Каже, та ні, не треба, щоб пралка стояла, електроприлад стояв біля ванни, давай відсовувати. Коротше, совали, совали, врешті-решт півдня потратили. Він його перекрутив все ж таки, повернули сюди, вирішили тут, прикрутив до стіни. Тут мені гачочки поробив, і тепер я можу ховати сюди всі свої засоби для прибирання. Ну, класно ж, класно, це взагалі. А то, коли воно ото падає все і на виду, для мене то не порядок. Тепер я хоч буду наводити порядок в цьому просторі. Але коли, невідомо. У неділю цілий день йшов дощ, нікуди ми не поїхали. Ну, по-перше, ми ж хворіємо, по-друге, дощ. Тому ніхто нікуди не поїхав, і я навіть поприбирала, помила підлогу. Ну, і ми борщ готували, потім помила підлогу тут. Все у мене посохло. Тобто понеділок, а у мене не так уже і брудно в хаті. Зазвичай я по понеділках таке влаштовую прибирання. Зранку тільки помила свої кіс-, кісточки. Ось, а зараз йду складати речі, якщо діти мої дадуть. Але ж, бачите, потратила, потратила <laughs> скільки? двадцять хвилин на те, щоб з вами поспілкуватися. Як каже мій чоловік, а могла б за цей час щось зробити. І ще покажу вам. У нас є така книжечка «Українська мова, третій клас». Ну, це те, що у нас є. Домовилися з Альвіною, що вона буде писати. Вона позабувала, ну, якщо я їй прошу щось написати, вона пише друкованими літерами на українській мові. Ми знайшли в інтернеті прописи, ну, писані буковки, тут вона їх переписала, почали писати державний гімн. Але до чого я тут кажу? Дивіться, наскільки, це ж вона в минулому році, оцей рік в навчальний, вона повністю ж не вчилась в українській школі. В минулому році ще вчилися, а ми тягнули математику і українську мову, а в цьому році ми вже нічого не тягнули, крім музичної школи української. Коротше, я до чого? Що то чеська мова, то німецька. І от дитина пише, вона в Україні мала б закінчувати четвертий клас. Але дивіться, <laughs> отако, що нібито і нормально, але положимо, бачите, R. R пише не П, а R. Тому що е, П, е, ну, на німецькій, на чеській вона ж як R. Каку. І тут, і покажемо, бачите, брати. Тобто вона і R, і, і П пише одного, ну, однаково. Коротше, треба трошечки тренуватися, бо забудемо рідну мову. Що, сонечко?
Усе в школі.
Да, Альвінка вже в школі. А ти як себе почуваєш? Яка у тебе шторка гарненька. Темно так. Як ти себе почуваєш, доць? Є температурка? Давай, мама, поцьомаю.
Я тільки спитаю трошечки.
Надо поміряти щось трошечки. Ну, не тридцять вісім, але може тридцять сім і є. Будеш сні... Може снідати спочатку, а не мультики. <laughs> Умитися треба. Перший день польот нормальний. Від сніданка до обіду я витримала чудово. Витримала чудово. Отже, що пила? шість годин минуло, п'ять, шість, шість годин пила воду і пила каву без цукру. Щоб, ну, я її не хотіла їсти, знімала, ну, нормально, настрій нормальний був, не хотілося. Зараз у мене є борщ, я повибираю картоплю, <laughs> буде овочі такі, і е, посмажу швиденько курочку. Курочку замість хлібчика буду гризти. Хтось сідає на дієту, готує собі м'яско. В тиші, добрі, під мирним небом, але на чужбині. А в рідному Києві сьогодні коїться жах просто. Бідні діти, Охматдит розбомбили, ми там бували, у нас там і племінник лікувався. І це просто жах, це просто катастрофа. Як таке може продовжуватися вже стільки часу? Клята русня, <clears throat> клята війна. Ми тут мешкаємо на чужбині і кожен день думаємо, чому ми не вдома. Вдома мільйони людей живуть і нічого. Але після сьогоднішніх новин ти розумієш, що на їх місці могли бути ми. І це жахливо. Дуже співчуваю всім, хто був в Києві під час обстрілу і в інших містах, де пройшлась масова атака. Мої співчуття сім'ям загиблих. А вам всім дякую за перегляд.